З самого початку повномасштабного вторгнення Росії Державне бюро розслідувань працює для захисту національної безпеки держави. Керівник першого слідчого відділу територіального управління ДБР Сергій Козюра відзначив, з початку 2023 року у діяльності бюро є позитивна динаміка щодо розкриття злочинів.
На 15% зросла кількість скерованих до суду кримінальних проваджень, на 34% зросла кількість кримінальних проваджень, у яких особах повідомлено про підозру. Наприклад, у 2023 році повідомлено 535 осіб про підозру у вчиненні різних злочинів проти 351 особи у 2022 році.
В багатьох випадках суб'єктами кримінальних проваджень ДБР є співробітники правоохоронних органів. Оскільки вони добре ознайомлені з організацією слідчих дій, притягнення до відповідальності таких осіб може ускладнитись. Однак бюро систематично продовжує викривати нечистих на руку поліцейських та інших представників силових структур.
Серед прикладів ефективної роботи управління викриття працівниками ДБР, співробітника Миколаївського зонального відділу військової служби правопорядку, який організував схему незаконного переправлення чоловіків за кордон. У змові з певними посадовими особами військово-лікарської комісії за 7,5 тисячі доларів він обіцяв виготовити документи непридатності для проходження військової служби, які надали б можливість громадянину безперешкодно перетнути державний кордон України.
В умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації одним з пріоритетних напрямків роботи бюро є викриття злочинів, пов'язаних з наживою на війні. Як наголошує Сергій Козюра, такі дії не мають ні юридичного, ні морального виправдання.
Зокрема, у квітні 2023 року працівники ДБР викрили начальника матеріального забезпечення однієї з військових частин, який вимагав з підлеглих військовослужбовців віддати йому частину коштів щомісячних надбавок, встановлених на період воєнного стану. Таких фактів було задокументовано понад 30 випадків на загальну суму понад 60 тисяч гривень.
Правоохоронці ДБР наголошують, попереду ще багато роботи. Однак співробітники бюро готові й надалі працювати заради захисту національних інтересів та суверенітету України. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».